Доброго дня, шановні колеги! Сьогодні продемонструємо особливості налаштування, підготовки та роботи зубової борони при закритті вологи на озимій пшениці. Отже, фактори, при яких можливо і необхідно проводити закриття вологи на посівах озимої пшениці. Відбулося повне весняне відновлення вегетації. Пшениця входила в зиму у фазі кущення. На момент проведення операції відсутні стресоутворюючі чинники: приморозки, ґрунтова та повітряна посуха, незаплановане внесення гербіцидів протягом наступних 5 днів. Необхідна повна фізична стиглість ґрунту. Пшениця має 650 і більше продуктивних пагонів на 1 метр квадратний. Поверхня ґрунту вкрита тріщинами розміром від 2 мм. Ґрунт переущільнений. На загущених посівах, які постраждали від льодової кірки. Якщо є необхідність боротьби із зимуючими бур'янами, а температурний режим не допускає внесення гербіцидів. Підготовка агрегата до роботи. Проводимо з'єднання трактора із бороною на базі. Переводимо борону у робоче положення. Здійснюємо від'єднання заднього шлейфа зубової борони від рами. Проводимо заміну кута атаки робочих органів у положення 38 градусів шляхом підчеплення переднього шлейфа зі зворотньої сторони. Проводимо заміну двох середніх важких секцій шлейфа на легкі секції від заднього від'єднаного шлейфа. Переводимо підготовлену борону у транспортне положення. Фіксуємо крила борони для безпечного транспортування по дорогах загального користування. Виїзд агрегата. Механізатор отримує технологічне завдання від агронома АПЗ. Виїзд трактора із бороною з бази та переміщення дорогами загального користування тільки із автомобілем супроводу, обладнаним проблисковим маячком оранжевого кольору. Прибувши на поле, переводимо борону у робоче положення. Вимоги до якості проведення технологічної операції. Рух агрегата виключно по діагоналі поля під кутом 45 градусів до посіву. Швидкість виконання операції 8-10 км за годину, залежно від типу ґрунтів, вирівняності поля, кількості вегетативної маси пшениці. При оптимально підібраній швидкості шлейфи борони рухаються плавно, без різких стрибків і рівномірно на однакову глибину до 1 см занурюються в ґрунт. Після контрольного проходження ділянки довжиною 100 метрів механізатор повинен зробити зупинку та перевірити якість виконання операції разом із агрономом, відповідальним за поле. Перевіряємо наступні параметри. Після проходу борони ґрунт повинен бути розсипчастий, мати дрібногоріхувату структуру з розміром часток до 0,5 см.
Не повинно залишатися необроблених ділянок, огріхів. Особливу увагу звертаємо на виривання рослин пшениці не більше 5%. Визначаємо шляхом обрахунку на 1 метрі квадратному у декількох повтореннях. У разі високого рівня пошкоджень необхідно зменшити швидкість. Розвороти борони проводимо по траєкторії вісімки при крутому повороті, у іншому випадку по траєкторії кола. Перекриття між проходами повинно бути мінімальним до 10 см або відсутнім взагалі, за можливості використовувати автопілот. Розворотні смуги на краях поля при завершенні робіт не відходимо, бо це може призвести до критичного зменшення густоти. Слідкуємо за рівнем присипання рослин ґрунтом, повинно бути не більше 1 см. Виконання робіт проводимо виключно у світлий час доби, оскільки в темряві знижується рівень візуального оцінювання якісних показників та є ризик збільшення перекриття між проходами. Результати застосування даної технологічної операції: руйнування ґрунтових капілярів та тріщин, збереження накопиченого запасу вологи у осінньо-зимовий період, аерація ґрунту на глибині до 5 см, ефект механічного ріст-регулятора шляхом відсікання слабких малопродуктивних пагонів пшениці, гербіцидний ефект, знищення частини зимуючих бур'янів, мітлиці, фіалки, діскуранії, фунгіцидний ефект, відсікання пошкодженого хворобами листового апарату, знижує рівень поширення захворювання на здорові рослини. Маємо додатковий інструмент для заробки азотних добрив в ґрунт при проведенні весняного підживлення. Дана агротехнічна операція дає збільшення рівня урожайності на 10-20%.